Можна просто про актуальний тренд. Це якраз буде підпадати під е, фрод того, що я бачу вже, е, мені здається, другий чи третій тиждень однотиповий тип якраз от шахрайства починає з'являтися для тих, хто використовує, якраз бо на хаях же ж альтсезон всі чекали, да? Відповідно, у всіх є певні монетки, у всіх виникають якісь додаткові труднощі у тих, які новачки, які ж не знають, як всім цим е, користуватися. Якщо виникає проблема, і ти як ну, адекватна людина, куди ідеш в е, команду підтримки, наприклад, якоїсь оцієї нерегульованої біржі, да, там гаманця, якщо в тебе щось там не е, складається. І а, останній тренд, тобі кажуть, а давайте, будь ласка, з вами вийдемо на зв'язок через Google Meet. Ми з тобою, слава Богу, користуємося Zoom зазвичай, да? Але інколи буває Google Meet.
Я, наприклад, Google Meet більше люблю, ніж Zoom.
Розумію, але от тому і кажу, що цей тренд останній якраз він з Google Meeting, він, здається, у нас, коли висилається посилання, да, він так і починається, типу Google Meeting і там закінчення цього довгого посилання. А тут присилають якраз шахрайське посилання, яке там задум наперед, meeting, Google точка com, бла-бла-бла. Ти його відкриваєш, там жива людина, вона тобі щось починає пояснювати. В цей момент, поки ти висиш на цьому відеоконференції буквально якісь п'ять-сім хвилин, з твоєї пошти витягують всі паролі, всі доступи, в тебе обнуляють всі гаманці, в тебе обнуляють всі біржі. Це от тим, що страдають зараз от криптоновачки вже який тиждень, з того, що я дивлюся по певним там спільнотам, по певним чатам.